Коли ми говоримо про інвестування, то варто чітко розрізняти два підходи: капіталоємні інвестиції та спекулятивні інструменти, бо це два абсолютно різні світи, і вибір між ними – це не лише питання дохідності, це питання стратегії, безпеки та довгострокової цінності. Капіталоємні інвестиції – це ті, що створюють стабільний фундамент. Сюди входять нерухомість, страхування з накопичувальною складовою, бізнес-активи та інфраструктурні об'єкти. Вони мають кілька ключових характеристик: високий поріг входу, часова інерція, тобто вони не виростають в ціні за одну ніч, зрозуміла логіка капіталізації та прив'язка до реального активу або юридичного договору. Ці інструменти не для гри у фінанси, ці інструменти для реальної побудови капіталу, і саме тому їх обирають приватні банки, фонди, high net worth клієнти і всі ті, хто мислить у горизонті на 10-30 років наперед. А тепер про спекуляції. Крипта, хайпові акції, венчурні стартапи без фундаменту – це все спекулятивні інструменти. Вони побудовані на волатильності і очікуваннях і не мають під собою реальної вартості. Так, тут можна зробити X2 за ніч, але з такою ж ймовірністю можна втратити все. Більшість людей не мають достатньо фінансової грамотності для того, щоб оцінювати ризики, і тому вони інвестують на емоціях, купують різні курси та вебінари, не мають реального контролю над активом і дуже часто втрачають час, гроші, а також довіру до самого процесу інвестування. Давайте розберемося, що ж небезпечного в спекуляціях. Справа в тому, що спекуляції створюють хибне уявлення у людей про те, що інвестиції – це завжди про швидкий дохід. І головне, вони не створюють реальної вартості, не створюють реального захисту і не створюють ніякого спадкового капіталу. Отже, що ми маємо у висновку? Капіталоємні інструменти – це стратегія. Вони повільніші, іноді складніші на старті, але вони мають під собою реальну основу і формують капітал, який працюватиме на вас десятиліттями. Вони дають контроль, передбачуваність та цінність. Тоді як спекулятивні інструменти – це тактика, причому дуже ризикова. Їх можна використовувати, але лише після того, як сформована реальна основа, і ніколи як окрему опору. Якщо ви хочете побудувати власну фінансову стратегію з реальними активами, а не просто зіграти в лотерею, напишіть. Я покажу вам, як працюють капіталоємні інструменти в Україні та за кордоном, і розкажу, з чого почати без зайвих ризиків.